Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки повідомило про серію візитів спеціального представника уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуею до країн так званого глобального півдня. Китайський дипломат, який займається ще й врегулюванням ситуації навколо війни Росії проти України, цього разу відвідав Туреччину, Єгипет, Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати, а також провів цілу серію зустрічей із чиновниками Бразилії, Південної Африки, Індонезії, Казахстану та деяких інших країн. Як можна зрозуміти з повідомлення зовнішньополітичного відомства Китайської Народної Республіки, Пекін узгоджував із співрозмовниками Лі Хуея свій підхід до так званого охолодження ситуації у війні. Отже, що це за пропозиції, які, до речі, лунають якраз перед мирним самітом у Швейцарських горах? Перше – це заклик до дотримання так званих трьох принципів: зупинення військових дій, не загострення конфлікту і не розповсюдження його на новий театр бойових дій. Друге – це визнання того факту, що діалог та перемовини – єдиний можливий спосіб вирішення кризи в Україні. Сторони конфлікту закликаються до відновлення прямого діалогу та сприяння охолодженню та пом'якшенню ситуації для досягнення всеосяжного припинення вогню. Третє – це збільшення гуманітарної допомоги та покращення гуманітарної ситуації. Сторони конфлікту закликаються, щоб вони не нападали на цивільних осіб та цивільні об'єкти, захищали жінок, дітей та інших жертв конфлікту та поважали права військовополонених. Також закликається підтримувати обмін військовополоненими. Четверте – це протидія використанню ядерної, біологічної та хімічної зброї, а також запобігання розповсюдженню ядерної зброї та уникнення ядерної кризи. Тут, очевидно, мається на увазі не тільки можливість застосування ядерної зброї, але й ситуація навколо Запорізької атомної електростанції. П'яте – це якраз протистояння збройним нападам на мирні ядерні об'єкти, такі як атомні електростанції. Сторони закликають до дотримання певних принципів міжнародного права, таких як Конвенція про ядерну безпеку, і необхідність рішуче уникати техногенних ядерних аварій.
Шосте – це заклик до спільного підтримування енергетики, фінансів, торгівлі збіжжям, транспорту та іншого співробітництва, пов'язаного із безпекою ключової інфраструктури, такої насамперед як нафто- та газопроводи, енергетичні об'єкти, а також підводні оптичні кабелі, стабільність глобального ланцюжка постачання товарів. Отже, як бачимо, це шість таких пунктів мирного плану, набагато більш чітких цього разу, ніж попередні пропозиції Пекіну. І треба сказати, що в цих пропозиціях, на відміну від попередніх, немає таких пунктів, які б, в принципі, виключали б можливість обговорення цих підходів на Заході. Скажімо, Пекін у попередніх своїх міркуваннях пропонував взагалі відмовитися від санкційної політики, вирішувати питання санкцій тільки за відповідною резолюцією Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Зараз у цьому плані немає жодних закликів до таких змін. Для чого зараз Пекін виступає із такою пропозицією і обговорює її у провідних столицях країн так званого глобального півдня? Ну, насамперед, це намагання створити новий зміст мирного саміту у Швейцарії. Тобто продемонструвати, що цій формулі, з якою буде виступати президент України Володимир Зеленський, яка може підтримуватися більшістю провідних країн Заходу, є своя альтернатива. По-друге, запропонувати цю альтернативу як можливий документ для обговорення серед учасників мирного саміту. Тобто буде обговорюватися не один документ, який пропонується Офісом президента України, а ще один документ, який може виглядати спільною ініціативою країн глобального півдня. Цей самий документ може бути запропонований головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном президенту Російської Федерації Володимиру Путіну під час візиту останнього до Китаю. Ба більше, я взагалі впевнений, що китайці вже узгодили з росіянами всі пункти цих своїх пропозицій. І під час зустрічі у Пекіні Володимиру Путіну доведеться просто формально погодитися із пропозиціями свого китайського колеги і зробити вигляд, що він дізнався про них тільки під час підготовки свого офіційного візиту до Китаю. Таким чином, Росія буде виглядати країною, яка дотримується ідеї мирних перемовин без будь-яких попередніх умов. У той час, як Саму Україну російська пропаганда буде виставляти неконструктивною країною, яка виставляє попередні умови для початку мирного процесу і таким чином блокує сам цей мирний процес. Це потрібно не тільки для пропаганди у самій Росії, а також, ймовірно, на українське суспільство розраховане, але й для того, щоб країни глобального півдня усвідомили, що Пекін і Москва, в принципі, шукають таку модель мирних перемовин, яка б могла привести до закінчення війни, принаймні до припинення вогню вже у осяжній перспективі. А от е, Україна проти цього виступає, а західні країни своєю військовою допомогою Україні тільки підживлюють військові дії на російсько-українському фронті. Хоча ми розуміємо, що китайський мирний план, якщо його можна так назвати, або план заморозки, в принципі не передбачає вирішення жодних питань, пов'язаних із міжнародним правом. Тобто він фіксує ситуацію на тій лінії зіткнення, яка зараз існує між російськими і українськими військами. І фактично передбачає ситуацію, в якій Росія продовжує контролювати майже двадцять відсотків суверенної української території. Цей план навіть і не шукає інструментів відновлення міжнародного права. І в цьому його головна небезпека не тільки для України, але й для західних країн, тому що план, по суті, констатує, що міжнародне право зруйновано і ніяких перспектив його відновлення у осяжній перспективі немає. Однак факт оприлюднення цих пропозицій і того, що китайський спецпредставник Лі Хуей обговорював їх із високопоставленими дипломатами країн так званого глобального півдня і, очевидно, намагався добитися їхньої консолідованої позиції, свідчить, що китайська і російська дипломатія зовсім не збирається просто спостерігати за підготовкою до мирного саміту у Швейцарії, а намагаються торпедувати цей саміт власними пропозиціями і пошуком можливостей збереження статус-кво на російсько-українському фронті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!